Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
В зимку весело нам грати. Зимові розваги, складання розповіді за картиною. Доброго ранку та доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки і сяють усмішки. Доброго ранку та доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Виконайте артикуляційну гімнастику із сніговичком.
І перша вправа усмішка.
Хоботок. Наступна вправа – годинник. Далі горішки. Далі вправа – смачне варення. І остання вправа – грибочок.
Молодці, малята. Жила собі царівна, яка полюбляла їсти бурульки.
А що? Це ж смачно. Царівно, давай з нами на лижах. Ой, щось не хочеться. Ну, ладно. Царівно, хочеш прокотитися на санчатах? Да це ж санчата вгору тягнути треба, а мені лінь. Ха-ха-ха-ха-ха! Як гарно, молодець! Ха-ха! Молодець! Ха-ха! Я теж так хочу. Царівно, побігли за ковзанами. Ні-ні, якщо я теж впаду. Ну, як хочеш. Царівно, дивись, яку я фортецю побудував. Давай зі мною в сніжки грати. Сніг схожий на морозиво. Ура! Я придумала, в що мені пограти. Я відкрию кафе «Морозиво». Люблю пломбір в стаканчику і ескімо на паличці. Морозиво. Мм, ням-ням, ням-ням. Моє улюблене. Ти що, царівно, це ж сніг. Сніг не можна їсти. Це ще чому? Чіп! Чіп! Мабуть, я захворіла. Фу. Царівно, випий ліки, будь ласка. Не хочу, воно гірке. Так ти скоріше одужаєш і підемо гратися на прогулянку. Дайте скоріше ваші ліки. Я не хочу хворіти, я хочу на прогулянку. Царівно, царівно, виходь на прогулянку. Іду, іду, зараз одягнуся тепліше. <laughs> Що не так? Ух ти, як здорово!
Ух ти, як здорово на санчатах кататися взимку.
Ух ти! Добре! Ух ти! Сніговика ліпити! Чудово! Ура! Гол! І в Хокей граємо! Клас! І на ковзанах катаємось!
Більше царівна не їла взимку ні снігу, ні бурульок, щоб не хворіти і не пропустити зимові розваги.
Зараз давайте трішки відпочинемо і спробуємо здути сніжинку з рукавички. Спочатку тобі буде потрібно повільно вдихнути повітря носиком, а потім повільно дуй на сніжинку ротиком. Ну що, готові? Починаємо. Молодці! Наступна сніжинка. Ви просто молодці!
Діти, погляньте на картину і давайте разом складемо розповідь за картиною. Я буду вам задавати питання, а ви відповідайте. Яка пора року настала? Так, настала зима. Куди вийшли діти? Діти вийшли на прогулянку. Що роблять діти на прогулянці? Вони ліплять сніговиків. Чи подобається дітям на вулиці? Так, діти дуже раді і задоволені своєю грою. А зараз послухайте, я вам розкажу розповідь. Настала зима, випав білий пухнастий сніг. Діти вийшли на прогулянку, вирішили зліпити сніговиків. Дуже раді вони і задоволені своєю грою. А тепер, дітки, спробуйте самостійно скласти розповідь за цією картиною і розкажіть своїм друзям чи батькам. Діти, пропоную уважно подивитися на картинки і сказати, зима – це добре чи зима – це погано? Кататися на санчатах – це добре чи погано? Так, це добре. Їсти бурульки взимку – це добре чи погано? Так, це погано. Ліпити сніговика. Правильно, це добре. Їсти сніг. Це погано. Грати в хокей. Це добре. Пасти на льоду.
Це погано. Будувати фортецю зі снігу. Це добре. Кататися на ковзанах. Це добре. І кататися на лижах. Правильно, це добре. Молодці, малята. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Зарядкою треба усім займатись і частіше усміхатись. Виконайте руханку.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай.
Молодці! До побачення!